Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, як правильно сваритись і вирішувати конфлікти з коханою людиною. Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія відносин, і якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Кожен, хто був в романтичних стосунках, знає, що непорозуміння і сварки неминучі. Ці розбіжності можуть бути великими або маленькими, починаючи від того, що поїсти на вечерю, або хто має мити посуд, і закінчуючи суперечками про те, чи варто парі переїжджати в інше місто заради кар'єри одного з партнерів, або як правильно, чи хто повинен займатися вихованням дітей. Важно розуміти, що той факт, що ви сваритесь зі своїм партнером, не є ознакою серйозних проблем у стосунках. Насправді, сварки, якщо робити це правильно, можуть поліпшити ваші відносини. Якщо ви ніколи не сваритесь і ніколи не говорите про свої проблеми, ви ніколи їх не вирішите. Це навіть може бути проблемою, так як є така стратегія ігнору своїх проблем, яка може стати різким розривом у стосунках. Тому важливо зрозуміти, конструктивно вирішуючи конфлікти, ви зможете краще зрозуміти свого партнера і прийти до рішення, яке працює для вас обох. Як ви можете підвищити шанси на успішне розв'язання конфліктів у ваших стосунках? В цьому відео топ-5 порад для вас. Перша порада. Будьте прямими. Іноді люди не прямо говорять про те, що їх турбує, а вибирають більш непрямі способи вираження свого невдоволення. Наприклад, один партнер може говорити з іншим поблажливо, але насправді з прихованою ворожістю. Також хтось в парі може ображатися, не вирішуючи проблему. Партнери можуть уникати обговорення проблеми, швидко перемикаючи тему, коли виникає якась проблема. Такі непрямі способи вираження гніву неконструктивні, тому що вони не дають іншій людині чіткого уявлення про те, як на це реагувати.
Друга порада. Розкажіть про свої почуття, не звинувачуючи партнера. Заяви, які нападають на характер вашого партнера, можуть бути особливо руйнівними для стосунків. Коли, наприклад, чоловік розчарований ревнощами своєї дівчини, каже: «Ти абсолютно ірраціональна», він спонукає її зайняти оборонну позицію. І це може перекреслити подальшу розмову. Більш конструктивна стратегія – використовувати я-твердження і поєднувати їх з описами поведінки. Потрібно зосередитись на тому, що ви відчуваєте, не звинувачуючи свого партнера, і описувати конкретну поведінку партнера, а не недоліки характеру. Наприклад, можна сказати: «Мене дратує, коли ти стверджуєш, що я фліртую з кимось під час невинної розмови». Ця тактика пряма, але не ставить під сумнів характер вашого партнера. І тому йому комфортніше буде з вами вирішувати цю проблему. Третя порада. Виберіть конкретну проблему. Якщо ви хочете конструктивного обговорення, вам потрібно вибирати одну проблему. Нещасні пари схильні втягувати кілька тем в одну дискусію. Спробуйте вирішувати проблему по черзі. Це здається очевидним, але в самий розпал суперечки щодо однієї проблеми може перетворитися в скарг, коли партнери обмінюються претензіями. Чим більше скарг ви озвучите, тим менша ймовірність того, що ви їх повністю обговорите і вирішите зі своїм партнером в цій конфліктній ситуації. Четверта порада. Не проявляйте зневаги до партнера. З усього негативного, що ви можете зробити і сказати під час конфлікту, найгіршим, що може бути, презирство. Презирливі зауваження – це ті, які принижують вашого партнера. Це може включати сарказм або якісь образи. Це також може бути невербальна поведінка. Наприклад, закочування очей або насмішки. Презирство унеможливлює участь в реальній дискусії і, швидше за все, викличе у вашого партнера гнів а не спробу вирішити проблему. П'ята порада. Не заперечуйте автоматично скарги вашого партнера. Коли вас критикують, важко не захищатись. Але захист не вирішує проблему. Уявіть собі пару, між якими виникла суперечка через те, що дружина хоче, щоб чоловік більше допомагав їй з хатніми справами. Коли вона пропонує чоловіку швидко прибирати перед тим, як він виходить на роботу, він говорить, наприклад, так, це допоможе, але у мене дійсно немає часу вранці. Коли вона пропонує йому виділити час на вихідні, він говорить, але у нас зазвичай є плани на вихідні, і у мене є робота, щоб надолужити згаяне, так що це не спрацює. Розумієте, в цій ситуації він не приймає побажання і те, що хоче його дружина, його жінка. Така поведінка показує, що її ідеї і погляди не мають сенсу. Згадайте, що сварки і конфлікти – це нормальна частина будь-яких відносин. Головне – це те, як ми з ними впораємось. Сподіваюсь, що ці поради допоможуть вам побудувати здорові та міцні взаємини з вашою коханою людиною. Дякую за увагу! Не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити нові цікаві відео про відносини та психологію. До зустрічі у наступних роликах. Пока-пока!